Один з головних меседжів, що власне допомога і у відновленні нашої країни, і допомога з постачанням зброї, фінансів – це не питання лише виживання України, це питання Європи. І, мабуть, от це було чи не головним меседжем у виступах всіх лідерів, які виступали на першій панелі, і пана Мерца, і пані Урсули фон дер Ляєн. І було оголошення про створення фонду по підтримці України, який має залучити 10 мільярдів відповідно євро для того, щоб фінансувати наш бізнес і фінансувати наше відновлення. Вже точно ніхто вже не має сумнівів, що це питання не тільки України, це питання власне виживання Європи. І що мені дуже сподобалось з меседжа, це, здається, було у пана Мерца і у пані Урсули, вони були дещо схожі в цьому, і у пані Джорджа Мелоні, про те, що, власне, інвестуючи в Україну зараз, в її відновлення, вони інвестують у самі себе, у свої європейські країни, у свій європейський рівень життя і майбутнє самої Європи. Тобто майбутнє самої Європи безпосередньо пов'язується з успішною країною.